Щуповий вологомір TK100 призначений для вимірювання вологості сипких матеріалів, наприклад, будматеріалів, цементу тощо, в діапазоні від 0 до 80%. Вимірювання проводиться шляхом занурення щупів вологоміру в масу досліджуваного матеріалу. Вологомір живиться від 4 батарейок типу ААА, має довжину щупів 27 см. Увімкнення вологоміра. Кнопка Zero призначена для встановлення нульового рівня вологості у випадку, якщо на сухих щупах вологомір показує значення вологості більше нуля. Встановлено. Кнопка Hold призначена для фіксації на дисплеї максимального вимірного значення вологості. З'явилась позначка Max. Якщо тепер провести вимірювання, на дисплеї зафіксовано максимальне значення вологості, яке було досягнуто. Вийшли з режиму фіксації. Вологомір має індикатор, який змінює свій колір в залежності від досягнутого рівня вологості. За замовченням при 13% вологості він стає жовтим, а при досягненні 18% і більше стає червоним. Вимкнення вологоміра. Якщо з вологоміром нічого не робити, через декілька хвилин він вимикається автоматично. Якщо натиснути і потримати кнопку Fan, вологомір переходить в режим налаштувань. ADJ – це коригувальний коефіцієнт, який можна змінювати у випадку, якщо вологомір систематично завищує або занижує результат вимірювання. Кнопками зліва-справа можна збільшити або зменшити його значення. Плюс 1%, плюс 2, плюс 3 до результату вимірювання. Аналогічно зменшити. Мінус 1, мінус 2, мінус 3% до результату вимірювань. Якщо все влаштовує, коротко натискаємо кнопку Fan. Якщо знову натиснути і потримати кнопку Fan довше, AL2 – це порогове значення вологості, при якому індикатор змінює свій колір з зеленого на червоний. Аналогічно кнопками зліва, справа можна збільшити або зменшити його значення, якщо в цьому є потреба. Все влаштовує, коротко натискаємо Fan. Якщо знову натиснути і потримати кнопку Fan ще довше, AL1 – це пороговий рівень вологості, при якому колір індикатора змінюється з зеленого на жовтий. Аналогічно, кнопками зліва-справа можна змінювати його значення. Якщо все влаштовує, натискаємо, тримаємо кнопку Fun. Зміни збережено.